Львівські медики у співпраці з іноземними колегами безкоштовно провели надскладні операції двом трирічним дітям. Їм вживили імпланти у вуха, аби діти знову могли чути.
Кохлеарна імплантація – єдиний шанс повернути слух і мову повністю нечуючим дітям. Як вона працює, розкаже Олександра Стасишин.
Свою маму Катерину трирічна Діана навчилась розуміти завдяки міміці і жестам.
Кажи пока-пока. Да.
Народилась передчасно із вагою сімсот тридцять грамів. Про те, що маленька не чує на обидва вуха, батьки дізнались лише через рік. Для слухових апаратів була замала. На початку повномасштабної війни родина евакуювалась з Миколаєва. У Львові Катерина побачила доленосне оголошення про можливість безкоштовної кохлеарної імплантації. Діану уже прооперували.
Вона дає, ну, майже сто відсотків слуху. Ну і, звичайно, надія є, що може заговорить. Дають шанс, що буде, ну, така звичайна мова, трішки з акцентом.
Що її син почує і заговорить, вірить і мама трирічного Матвія Софія.
Матвійчику, хочеш ам-ам? Ам-ам? Ні.
У хлопчика перемотана голова. Днями йому теж вживили рятівний імплант у вухо. На другому слуховий апарат. Носить його майже рік, але безрезультатно.
Зрушень мови в хлопчика нема. Е, тому єдиний варіант для того, щоб він заговорив, це, звичайно, була кохлеарна імплантація. Ми очікуємо, що він почне жити нормальним життям. Він почне говорити, він піде в школу, в таку, як і всі діти.
П'ять дороговартісних імплантів ціною у двадцять п'ять тисяч євро кожен львівським медикам подарували американські колеги. Оперували дітей разом під мікроскопом.
Це мегаделікатна операція, щоб ви розуміли, що навіть використовуються бори, які мають менше, ніж пів міліметра діаметру. Ми ввели електрод прямо до слухового нерва, так званий завиток, слимачок, імпульси електричні, які походять з імпланту, які походять фактично, звук переходиться в імпульс, імпульс по електроді йде до слимачка, і воно передається прямо до слухового нерва, то відповідно така дитина буде чути.
Через місяць, коли імпланти приживуться, маленьким пацієнтам підключать зовнішній апарат і вони почують перші звуки. Львівські медики кажуть, перейняли навички від іноземних колег, мають потрібну апаратуру і готові оперувати безкоштовно, коли будуть імпланти від держави. У черзі в Україні більше сотні маленьких пацієнтів. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.